Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду обробляти свої саджанці. Це вже буде, в принципі, третя обробка від початку року. Спочатку я їх обробив був мідьвмісним препаратом. Після того обробив ще системними препаратами, такими як Хорус і Скор в тандемі їхньому. І тепер таким хорошим препаратом оброблю, називається Сігнум. Він має дві діючі речовини і досить потужно діє на всі грибкові захворювання. Я обробляю так часто тільки саджанці, тому що саджанці дуже густо стоять на посадці, дуже погане провітрювання в них. Ну і саджанці мусять так оброблятися, щоб не допускати поширення якихось хвороб. Сама посадка так часто не обробляється. Там вистачає самих профілактичних цих препаратів, мідьвмісних, це після опадання бруньки, після опадання листя і до набухання бруньки. Ну і ще можна один раз якийсь системний препарат. Ну, я обробив Скором і Хорусом. Більше я посадку вже обробляти не буду цього сезону. Ну, мається на увазі перед ягодою. Тільки вже буду в кінці, після опадання листя, обробляти ще раз мідьвмісними препаратами. А саджанці ще, напевне, два рази десь буду обробляти. Ну, зараз якраз ще місяць до достигання ягоди, тому цей препарат Сігнум ним якраз за місяць приблизно можна обробляти. Потім постараюся якось вже після достигання, після того, як зберемо ягоду. Тому що саджанців досить багато стоїть на площадці, і навіть з тих самих саджанців ягоди буде ще така досить достатня кількість. Так що зараз вам покажу той процес і подивитися на саму обробку. Сігнум, до речі, хороший препарат, але проблема в тому, що він не продається малими тарами. Він продається тільки кілограм, там мінімально вроді. Тому, хто захоче обробити, то треба вам якось шукати, з ким спільно купити цей препарат, або ж у якихось великих фермерів, хто вже купив цей кілограм, щоб вам просто відважили. Ну, я знайшов людину, яка зі мною поділилася даним препаратом, і тому цього року оброблю ним. Зараз я розведу даний препарат Сігнум. Ось так він виглядає, він такий досить сипучий і досить добре він розчиняється у воді. Зараз я його розчиню, розведу і почну обробку.
Все, можемо починати обробку. Ось ще не придбав я респіратор, тому сьогодні буду у вас в такому образі ніндзя. І обробляємо. Цим оприскувачем досить так гарно обробляється, досить швидко. Я вже вам неодноразово показував, як він працює. Ну, я, в принципі, ним досить задоволений. Працює він досить добре. Ну і заряду вистачає десь на 100 літрів плюс-мінус. І ось так зараз я оброблю ці всі свої саджанці. Пам'ятайте, що для вдалої обробки ваших рослин завжди ви повинні користуватися препаратами з різними діючими речовинами. Це для того, щоб був більший шанс вбити усі грибкові захворювання. Ну і робіть якісь записи, щоб ви з року в рік не повторювалися з одними і тими самими препаратами, щоб у вас от іменно були завжди різні діючі речовини, щоб грибки не привикали, щоб в них не створювалася резистентність до різних препаратів. І все з вашими рослинами буде добре. Слідкуйте також за інструкцією, яку правильну дозу обирати, і те, за який час після обробки можна збирати врожай. Тобто, щоб ви собі розраховували, коли найвдаліший період для обробки, щоб ваш врожай вже був без даного препарату, тим, який ви будете обробляти. Все, всім на все добре, до побачення.